Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні піст маємо, хто навіть не постить. сорок днів, то постить сьогодні. Піст – це наш зірковий час, я би сказав. Це час, коли ти можеш прожити день більше для Бога, більш жертовніше для Бога. Жертвуючи своїм часом, жертвуючи, не знаю, фінансами, жертвуючи молитвою. Ну, молитва також час, який ти жертвуєш для Бога. А особливо мати розуміння до молитви. Бо молитва – це розмова з Богом. Це не тарабанити щось на автоматі, бо іноді так є, що ми можемо взяти на себе обов'язки, знаєте, там помпіянські молитви, наприклад, і потім не мати часу і на автоматі то просто робити. Ой, там три вервиці, треба помолитись швидко. Ось це на автоматі не буде працювати. І, власне, на автоматі нічого не працює. Тому багато хто молиться і нічого не відбувається. Чому? Бо робиться на автоматі. Бог – це не банкомат, де ти вистріляв кучу «Радуйся, Марія» або «Отче наш», і в тебе прилетіли, прилетіли бонуси. Так воно не працює. Молитва – це розмова з Богом. І вервиця, і всі молитви створені для того, щоб увійти в цю розмову з Богом. Увійти, настроїти, налаштувати своє серце на розмову з Богом. Тому треба різні молитви практикувати. Не тільки одна найкраща, нема найкращої молитви, бо всі молитви є найкращі і всі молитви є потрібні. Найкращої нема. Є найкраще – це мати відносини з Богом, живим Богом. Хотів трошки вам краси показати, але дуже сильний вітер, тому знімаю з машини. Ну, бо на вулиці буде дуже дути, дуже дути вітер. Добре, сьогодні візьмемо послання другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні ввечері хочу сказати вам, що у дні цієї дев'ятниці ви молилися про вилиття Святого Духа. Ага, щоб ви молилися на ваші сім'ї і на вашу парафію. Моліться, ви не пошкодуєте про це. Бог дасть вам дари, якими ви будете прославляти Його до кінця свого земного життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дуже часто Марія каже, прийдіть, помоліться, там десь щось там зробіть, і ви ніколи не пошкодуєте про це. Це, власне, Е, е, є таке підбадьорення, коли Марія каже, ви не пошкодуєте. А особливо, коли я був на останній молитві на Подбордо на Новий рік, то Марія сказала, казала, що не я не пошкодую, не мої діти, не діти моїх дітей. То взагалі, ну, просто прекрасне, ну, повідомлення, підбадьорення. І сьогодні Марія каже, знову ж таки, про дев'ятницю. Хто молиться дев'ятницю, також добра, добра практика. Ну, не можна сказати, що дев'ятниця то є супер найкраща молитва. Ні, не найкраща, не супер, але потрібна. Дуже потрібна, щоб дев'ять днів в особливий спосіб зануритися е, в якусь історію, в якусь, якесь життя святого, бо дев'ятниці різні бувають, зануритись в розуміння більше Святого Духа. І дев'ятниця потрібна. Це конкретно дисциплінована молитва, де ти дев'ять днів обираєш час. Важливо обрати час, мати цей час, мати бажання цей час е, вкласти, вкласти. Бо, як каже Домінік Хмелевський, можна молитися, бути близько Бога в служіннях, на автоматі все молитися і бути так далеко. Бути так далеко, не любити Бога, бути віддалено від Нього. Можна бути в молитві, але думати про свої речі. І, власне, заохочу до того, щоб ми максимально зосереджувались на молитві, до кого молимось, і на Ісусі. До кого ми молимось? До Господа. Що Він є тут, Він чує тебе. Не просто ти тарабаниш в небо, і воно там якось дойде якось колись. Ні. Ти молишся і конкретно розумієш, чого ти молишся. Маєш конкретне бажання, маєш конкретну любов до Бога. І тоді ці всі практики перетворюються на благодать. А якщо нема в тебе відносин з Богом, якщо ти так направду сумніваєшся, а не віриш в Бога, то ці молитви будуть пеклом. Якщо для тебе вервиця, то пекло, в плані нудно, не, не то, не сьо, не так, ну, ще не маєш просто того контакту з Богом. Бо коли ти маєш контакт, близькі відносини, то для тебе цей час пролітає, пролітає. Ти йдеш на молитву з радістю. І, власне, Марія завжди й каже, що моліться, поки молитва не стане радістю. І поки молитва в тебе ще сьогодні не радість, то треба молитися. І вона стане обов'язково радістю. До тих пір молись, поки не стане радістю. А коли стане радістю, ти навіть не будеш помічати, що ти молишся. Ти вже будеш просто жити цією молитвою. Твій стиль буде життя біля Господа. Твій стиль залежати буде від всіх практик, які пропонує церква, які пропонує Господь.
Каже Марія, моліться про вилиття Святого Духа на ваші сім'ї. І сьогодні будемо молитися за вилиття Святого Духа на наші сім'ї і на нашу парафію. Там, де хто є, на кожного парафію, на твою парафію, на мою парафію. І Марія каже, моліться, і ви не пошкодуєте про це. Ти не пошкодуєш про це, якщо будеш сьогодні молитися за вилиття Святого Духа на свою сім'ю, на свою парафію. Бог дасть тобі дари, якими ти будеш прославляти Його до кінця свого земного життя. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Неймовірне, файне посилання, дуже добре заохочення, підбадьорення. Каже Марія, сьогодні помолись, не, не буде цей час надаремно витрачений. Ти не пошкодуєш про це, бо будеш мати дари. Сьогодні, бо ми сьогодні зачитали це послання, тому воно в особливий спосіб сьогодні і діє. Тому молимось, не зупиняємось і прагнемо цих дарів Божих. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать десь з Боснії і Герцеговини.